В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ворог знову обстріляв Нікопольщину. Як комунальники ліквідовують наслідки негоди у Дніпрі Кам'янському, енергетики відновлюють світло в громадах області. Буде багато важливої та актуальної інформації то ж ми починаємо. Починаємо випуск ситуації в області. Пізно ввечері окупанти вдарили по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Близько опівночі обстріляли райцентр, застосували важку артилерію. На щастя, люди не постраждали на інших територіях. Дніпропетровщини ніч минула відносно спокійно, хоч і з повітряною тривогою, та без ворожих атак. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Бажаю здоров'я. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Комунальні служби продовжують ліквідацію наслідків негоди. Працівники енергосистеми. Відновлюють подачу світла до населених пунктів в самому місті Кривий Ріг після вчорашньої ситуації світло подали до всієї критичної інфраструктури і до кінця дня максимально будуть намагатися відновити світло у всіх останніх. Шановні, прошу віднестись по розумінням, Роботи дуже багато, великий об'єм і погодні умови також впливають на швидкість виконання цих робіт. Але кожен буде з світлом. Шановні, продовжуємо працювати, продовжимо допомагати. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові. І перемога буде за нами в 300% без всякого сумніву. Слава Україні! Героям слава! Про оперативну ситуацію протягом минулої доби відбулося 73 бойових зіткнення. Ворог завдав 4 ракетних та 48 авіаційних ударів, здійснив 36 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено керовану авіаційну ракету Х-59. підрозділи ракетних військ завдали ураження по трьом районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункту управління, складам боєприпасів та станції радіоелектронної боротьби противника. Про втрати ворога далі у випуску за минулу добу збройні сили України ліквідували ще 830 окупантів, 12 танків та дві системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу 367 620 тисяч осіб. Танків 6050 бойових броньованих машин 11238, артилерійських систем 8699, реактивних систем залпового вогню 957, засобів протиповітряної оборони 641 одиниця. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6834. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. Наслідки негоди, а саме снігопаду, який укрив наше місто 8 січня і досі відчувають на собі Дніпряни. Пересуватися дорогами і тротуарами важко. Містяни власноруч відгрібають від снігу парковки та внутрішньобудинкові дороги. Подробиці у наступному сюжеті важко, тому що у дворах не прибирали сніг взагалі. Тому і приходило іноді грати в офрот на звичайній машині. Так мовити, по бездоріжжю. Артем розкопує сніг лопатою. Десь під ним паркувальне місце автівки чоловіка каже, під'їхати до роботи немає можливості, адже кучугури від вчорашньої негоди заважають і не залишають варіантів, крім власної фізичної сили. Чищу своє парковочне місце, тому що парковчики не удосужились це зробити годину з парковки біля власного будинку на житловому масиві перемога намагалася виїхати і Олена. Жінка розповідає, за парковки у нашому місті беруть чинмалі гроші. До тарифу входять і витрати на їх утримання. Але комунальники не переймаються. Чистять основну дорогу, тут же створюють проблеми для перехожих та власників авто. Я вчора припаркувала машину возле дому, але я потім час виїжджала із за такого стану, Парковочних місць. Я виконає, я, я, я вас мужчина до приділа. На тротуарах слизько. Батьки з дитячими візочками виламують колеса, намагаючись подолати перешкоди. А виходячи з міського транспорту, можна ще й ноги зламати. Вони просто встриють. В сніг колеса ці, вони просто не є. Ну, Взагалі, встріють цілком на кучу гори, особливо на остановках. Взагалі приходиться переступати, пригати, діти падають на тих глибах снігу. Ну, остановки взагалі не розчищені. маючи альтернативи, Ативи, водії кидають автівки на парковках під супермаркетами біля невеликих магазинів та на узбіччі. А тут їх очікує неприємний сюрприз евакуатор. От забирають машину, штраф тут написали. Зараз буде евакуатор, це все діло безпредельніше грузити. места завалили снегом. Вот э, муж мне рассказывал, там дальше есть новостройный набережный квартал. Вот там э, вдоль дороги припаркованы машины, когда расчистили их просто придавило снегом, завалило, и э, то ли пока растает, то ли самим надо выгребать. Люди поставили места, где была возможность, в итоге эвакуатор забирают. Ну то есть как бы. Ситуація получается, що в рамках закону человек должен был ставити прямо на дороге рядом с парком местом. Он бы поступив по человечески а в итоге йому платить, я так понимаю, не одну тисячу гривень, щоб забрати з за штрафплощадки. Містяни кажуть, зима в наше місто прийшла, як завжди, неочікувана. У січні на комунальників особливо не розраховують і власноруч розгрібають завали. А маленькі дні во радять. Там не знаю, на санки а во втретє там не знаю, Дома сидіти, нікуди не висовуватися. Днями синоптики передають похолодання. Тож погода ще посилить і так вкрай нелегку ситуацію у місті. Тож залишається запастися терпінням та лопатами. Ганна Вернігорова Андрій Миранюк новини Д1. Знімальна група телеканалу «Д1» завітала до Кам'янського, аби подивитися, як там пересуваються перехожі, та по яким дорогам їздить громадський і приватний транспорт. Заїжджаючи до Кам'янського, ми помітили комунальну техніку, яка працювала на тротуарах міста. Сучасні трактори розчищали від снігу доріжки та посипали їх протожеледною сумішю для безпечнішого пересування мешканців. За словами комунальників, бригади стали до роботи з першого дня негоди. З моменту погіршення погодних умов, спочатку ожили десь, потім масовий сніг, значне зниження температурного повітря на дорогах міста працювало 23 одиниці техніки. Очищуємо тротуарні дороги, центральні дороги, магістральні, проводимо розчистку, посипку дороги, піщано-сольовою сумішу. Тротуар тут хорошо, да, і посипали, і тракторець пройшов, прочистив, тротуар гарний. Ну на мою думку, оскільки я там буваю у різних районах нашого міста, я гадаю, що. Так справилися посипали, посипали. Ну зі снігом я думаю, що добре справилися, упоралися так. <плес> да, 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 трактори, Да. <плес> та, да <Традуари> розчищені. <плес> бачили, бачили нормально, їздили. Ну да, дороги чистили, Да. Від початку снігопаду та хурделиці деякі жителі Кам'янського потребували допомоги, наприклад, витягти авто з замету з цими проханнями. Громадяни зверталися до комунальників міста. Значна кількості на схилах міста, тому що місто розташовано таким чином, що є перепади. Значні в першій половині дня витягали фури, допомагали водіям великих вантажних автівок виїжджати, щоб не бути в полоні зимовому. Велика комунальна техніка постійно працює і на мосту Кам'янського, який поєднує правий і лівий берег міста, розчищають мостові розвороти та посипають сумішу. ліквідовують наслідки негоди у кам'янському шість таких габаритних машин. 6 січня комунальники приступили до роботи. Основні дороги міста це мост, лівий берег і всі інші центральні. Основну непогоду було подолали. Зараз залишки остались ліквідовим, розчищаємо. Під час негоди на дорогах Дніпропетровщини було задіяно сотні одиниць спецтехніки, аби працювало міжміське сполучення. А мешканці регіону та українці, які користуються обласними магістралями, могли безпечно і безперешкодно пересуватися автотранспортом. Маргарита Сопіняк Шалдов, новини, Д1. Складні погодні умови додали роботи енергетикам, як ліквідовують наслідки негоди в області. Нас поінформували представники компанії ДТЕК Дніпровські електромережі. В яких умовах доводиться працювати енергетикам та що вже зроблено. Дивіться у наступному матеріалі. Протягом цього тижня морози не відпускатимуть Дніпропетровщину. Опади додадуть ще більших складнощів в роботі енергетиків: то відлига, то мінусова температура. При таких погодних умовах обладнання та дроти не витримують та виходять з ладу. Аби не залишати людей без світла та тепла. енергетики працюють цілодобово. Зараз ми усуваємо наслідки негоди. Усування ускладнюється дуже сильним вітром. Товстим шаром льоду на проводах, обладнані від дії якого обриваються проводи. Також ситуація ускладнюється тим, що від дії швидкого вітру та товстого шару льоду виникає таке явище, як галупування проводів, коли проводи вібрують з дуже великою амплітудою. Від цього вони теж обриваються. Внаслідок кожного дід падають дерева, теж на наше обладнання, на проводи. Зараз бригади працюють у підсиленому режимі. Близько 300 працівників, 115 одиниць техніки, майже цілодобово працюють над усуненням аварії. Покращення погодних умов цього тижня не очікується. А це означає, що її роботи у енергетиків на жаль не поменшає. А зараз вони активно усувають наслідки негоди. Найбільше від неї на сьогодні постраждали Криничанські, Солонянські, Криворізькі райони. Багато пошкоджень у Нікопольському районі, де усунення аварії ускладнюються ще й численними ворожими обстрілами, і все одне наші енергетики працюють, аби у домівках у людей було світло та тепло. Відновили живлення для 52 тисяч родин у 261 населеному пункті. Залишаються ще знеструмленими у нас близько 100 79 повітряних ліній, 190 населених пунктів і 19,5 тисяч осель. За період, який пройшов з минулої зими, нам вдалося відновити багато обладнання, багато ліній, захистити обладнання від обстрілів. Тому я вважаю, що на сьогодні ми знаходимося у більш позитивній ситуації ніж були в минулому минулої ми, ми зими окрім усунення аварій, спричинених негодою, енергетики постійно відновлюють пошкоджені та обстріляні ворогом лінії електропередач, відновлюють живлення на знеструмлених прифронтових територіях, часто під обстрілами, ризикуючи власним життям, аби у темних домівках з'явилося світло. Вони допомагають людям не тільки відновити електрику, а й вижити у цей складний холодний час. І ми їм за це дуже вдячні. Вікторія Галка Ілля Ломовський, новини, Д1. Кримінальна хроніка далі у Дніпрі судитимуть трьох поліцейських за фактами перевищення влади. Обвинувачені провели ряд незаконних обшуків у місцевих мешканців, які займались операціями з криптовалютою. Одного із потерпілих вони незаконно затримали та доставили до управління поліції. Погрожуючи кримінальною відповідальністю за нібито незаконну діяльність, змусили перерахувати 9 тисяч доларів. В іншого потерпілого, застосувавши фізичну силу, вимагали... Гали криптовалюту. Побоюючись за своє життя, чоловік перерахував п'ять тисяч доларів. У ході проведення обшуків вилучено ряд доказів протиправної діяльності. У Кам'янському поліцейські вилучили з незаконного обігу електронні пристрої для коріння на суму понад чверть мільйона гривень. Дільничні офіцери поліції виявили в центрі міста торговельні об'єкти, власники яких здійснювали продаж цих товарів без марок акцизного збору та відповідних ліцензій. Правоохоронці вилучили понад 700 електронних пристроїв для коріння та рідин для сигарет. Складено адміністративні протоколи за незаконну торгівлю. Передбачені штрафи від 17 тисяч до 34 тисяч гривень з конфіскацією предметів торгівлі. До надзвичайних подій на в'їзді до Павлограду зі сторони Дніпра сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля та вантажівки. На місці працюють усі служби, медики, рятувальники та поліція. Український закордонний паспорт на 32-му місці у світовому рейтингу Хендлі Партнерс. Наразі українці можуть подорожувати без візи або оформлювати її після прибуття до 148 країн. Перші місця у рейтингу займають паспорти громадян Франції, Італії, Німеччини, Японії, Сінгапуру та Іспанії. Вони можуть відвідати без візи 194 країни світу. Три останні місця у рейтингу посіли Ірак, Сирія та Афганістан. Столична влада рекомендує киянам носити маски. Все через нові випадки ковіду у КМДА зазначили, що в Києві щотижня фіксують нові випадки інфікування коронавірусом. Чи дослухали жителі столиці до рекомендацій влади? Розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Відразу відповідаючи на ваше запитання, ні кияни не почали масово носити маски. Поодинокі випадки, звичайно, є зокрема у метро, але знову ж таки, це поодинокі випадки. Ніякого такого масового характеру цього немає, якщо проводити паралелі із періодом пандемії, коли у будь-який заклад харчування чи громадське місце без засобів захисту було зайти нереально, то зараз це зробити можна без проблем. За перший тиждень цього року у Києві було зареєстровано понад 10 тисяч нових випадків захворювання на грип та ГРВІ, зокрема на COVID-19. 50% з них – це діти. Внаслідок хвороби 10 дорослих померли в лікарні, а взагалі по Україні за останні три місяці на ГРВІ, грип та COVID-19 перехворіли 1,9 мільйони людей. Водночас державний санітарний лікар Ігор Кузін заспокоює у жодному регіоні України, у тому числі в Києві, епідпоріг під поріг на коронавірус не перевищено. Пропоную послухати пряму мову киян, чи готові вони знову одягнути маски та чи бояться коронавірусу. Я громадським транспортом не користуюся, тому не ношу. А в принципі, нічого поганого в цьому немає. Краще носити, ніж хворіти. Я не ношу, але в принципі не думаю, що це погана ідея, бо останній місяць у нас, наприклад, на роботі всі перехворіли. І я два-двічі перехворіла, дівчинка була з коронавірусом, я не знаю за себе. Ну, багато було. І друзі всі хворіли, грип, і все таке. Ну, в принципі, навіть якщо не коронавірус, то грип все одно. А чи боїтесь коронавірусу? Ні, якось взагалі не до нього, ну, не страшно. Не боюсь корони. Я, власне, не з Києва, я з Київської області. Але я тричі був вакцинований і переконався в тому, що вакцина дієва, тому що мої батьки хворіли, я їх доглядав і не захворів ковідом. Тому не боюся цієї хвороби. А потрібно зараз, на вашу думку, носити? Чи... Я думаю, потрібно прислуховуватися до... Вірусологів, а не до точки зору кличка. Як вони скажуть, тобто експерти, так і буде правильно. Хотів би додати, що Всесвітня організація охорони здоров'я все ж таки закликає дотримуватись маскового режиму та соціальної дистанції через збільшення кількості заражень на covid 19 по всьому світу. Водночас хотів би нагадати, що найкращим захистом від коронавірусу є вакцинація, і у 2024 році вона знову ж таки залишається безкоштовною для всіх громадян України. Цього року на Дніпропетровщині вже створили перші дитячі будинки сімейного типу. Область отримала кошти на виплату держдопомоги, виділила фінансування і на підтримку малих групових будинків. Більш детально про це поінформувала заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Надія Задорожна. На сьогодні область отримала кошти на держвиплати у сумі 366,6 мільйонів гривень. Це на початок січня для майже 150 тисяч людей, 100% від потреби будуть виплачені всі види державних допомог, у тому числі при народженні дитини, людям з інвалідністю, багатодітним та малозабезпеченим сім'ям. У цьому році на Дніпропетровщини усиновили вже дві дитини. Ще п'ять усиновлять найближчим часом. Створили два дитячих будинки сімейного типу, де виховуються 15 хлопчиків та дівчат. Крім того, створили дев'ять прийомних родин, куди прийняли 22 дитини. Продовжуємо отримати гуманітарну допомогу від фонду Олени Зеленської. Цього разу вона для Дніпровського та Новомисковського району передала допомогу в 27 дитячих будинків сімейного типу, де виховуються 211 дітей. А щодо підтримки малих групових будинків на цей рік виділили понад 10,2 два мільйони гривень на підтримку дітей, які проживають у малих групових будинках. Це кошти субвенції з держбюджету. А шість таких закладів працюють на території Дніпропетровської області. Чекаємо завершення будівництва ще чотирьох. Дніпропетровщина заручилася підтримкою найбільшої освітньої інформаційної системи Х'юманшкола. Це надасть можливість освітнім закладам області цифровізувати дані, використовуючи якісну захищену систему. Вона атестована службою Держспецзв'язку України. Врятував літню людину під час патрулювання. Поліцейський офіцер підгородненської територіальної громади Ігор Рапчевський врятував дідуся. Подія трапилася у селищі Спаське, повертаючись додому з магазину, чоловік похилого віку через ожеледицю впав та не міг піднятися. Правоохоронець йому допоміг. Упевнившись, що з дідусем все гаразд, поліцейський відвіз його додому та передав рідним. Про спорт далі у випуску Дар'я Снігур пробилася до фіналу кваліфікації відкритого чемпіонату Австралії з тенісу у другому раунді. Відбору Українка перемогла з Ен Лі зі США з рахунком 6-4 та 6-2. У наступному раунді Снігур зіграє проти Катаріни Завадської або Медісон Інгліс. Українська тенісистка Даяна Ястремська вийшла у фінал кваліфікації відкритого чемпіонату Австралії 2024. У другому раунді відбору українка у трьох напружених сетах обіграла представницю Греції з рахунком 6-4, 3-6 та 6-4. У фіналі кваліфікації Даяна зіграє проти Майі Джойнт з Австралії. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 12 січня. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі піде дрібний сніг, який до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від 2 до 16 градусів із позначкою мінус. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому Новомосковську та Кам'янському очікується хмарна погода уночі. Вночі можливий дрібний сніг. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря від 1 до 15 градусів морозу. У Нікополі, кривому розі та жовтих водах, триматиметься хмарна погода. Уночі очікується сніг. Протягом усього дня, розпочинаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від 1 до 12 градусів із позначкою мінус. Телеканал Де 1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал, де 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю вдалого і мирного завершення дня! Слава Україні!